Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От ми знову на торговиці, і я вам покажу ціни, які сьогодні на торговиці шістнадцятого листопада. І все, і я вам розкажу про ціни, які є сьогодні на торговиці. Було ж.
Булочка.
І по скільки булочки, хлібчика, ну.
У різній ціні. Є по дванадцять, є по п'ятдесят, є по тридцять, є по двадцять.
А отака е, сосиска в тісті п'ятнадцять, а ватрушка
п'ятнадцять. Ватрушка десять.
десять, ватрушка, добре, дякую. Сьогодні ми знову на торговиці і будемо здоймати вам ціни на борщовий набір, які ціни є, що на що, і показувати у нас тут. Зараз ми будемо йти і здоймати ціни. Так, і далі йде заготівля капусти на зиму. І будемо зараз питати, яка, по скільки сьогодні капуста. А по скільки капуста січена? По, по тридцять, так. Ага.
Візьміть.
Чекай, чекай. А морква така по скільки? п'ятдесят уже морква така е, терта. Яблука по двадцять вісім. О. А часник ваш по скільки? сто п'ятдесят. А морква?
Та дайте граблі пустуйте.
Морква двадцять. двадцять вісім. Е, то те яблучко. Картопля по двадцять один. Біла роса і мелоді. І мелоді по двадцять одному гривні. А, а морква?
триста п'ятдесят гривень.
А морква по скільки? По двадцять вісім. Людей є сьогодні багато, скільки то то, де домашнє. А по скільки домашня отака?
По двадцять гривень.
По двадцять гривень. А то який сорт, ви не знаєте, жовта?
Біла роса.
Біла роса. По двадцять гривень.
Є ще мішок жовтий.
Та то така сама і велика, це яка?
Ні.
Так само.
Та то, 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 то сама.
Така сама, по двадцять гривень. А по скільки цибуля? По вісімнадцять велика, дрібна по чотирнадцять. О.
Пакет берете і забираєте.
Чекайте, то не можу.
Є, є.
А пекінка по кільки?
сорок гривень.
По сорок гривень. Пекінка. А капуста по кільки? По двадцять п'ять гривень.
Що?
А буряк? п'ятнадцять гривень. А петрушка?
двадцять пучок.
двадцять пучок. Ще є багато, що січуть. Від скільки капуста. А по скільки капуста? По тридцять і, і двадцять п'ять така. От. А по скільки картопля?
двадцять і двадцять два королева.
двадцять два. А морква така?
Менше дванадцять, більше двадцять.
Більше двадцять і дванадцять.
двадцять два і двадцять.
Добре, дякую. Ну, де яблука є, є ціни тридцять яблука і двадцять п'ять. Є дрібніші такі, а такі по тридцять. сто сімдесят є часничок, сто десять мандаринки, гранат сто п'ятдесят, хурма солодка сто п'ятдесят, тридцять морква. Добре. А по скільки така цибулі? Ще
Така цибуля сто десять кілограм або шістдесят літрів.
сто десять кілограм, шістдесят літрів. А така дрібніша картопля по скільки?
Прошу.
Оце яка така дрібні?
Вона вся одинакова. Ця по дванадцять, ця по шість.
По дванадцять, ця трошки більша, а ота по шість. А, циб, а цибулька?
Ця по шість, ця по дванадцять. сто гривень мала сітка. То є королева Анна і Санта.
Сто мала. А, то скільки тут у, за, у сітці?
п'ять кілограм.
п'ять кілограм, по двадцять гривень виходить, так? Я домашні бі. А по скільки гриби?
То є білі по сто двадцять, тут підберезники, підпеньки, маслячки по сто.
По сто маслючки, а і підберезники, а білі по сто двадцять.
Так.
А це е, розмарин, так?
Ні, це лаванда.
А лаванда по скільки?
Більша двадцять п'ять, середня двадцять, маленька п'ятнадцять.
І часничок.
сто сорок, сто сімдесят.
А це який Любаша?
Так, це все Любаш. У нас там є дюшес, але то й
сто сорок. Є багато, багато є сьогодні ще й капусти. Ква. Капусти є досить, сьогодні є багато ще капусти. Думали, що є ще багато капуста по тридцять і тримається. Хто ще не, не придбав собі на зиму, може придбати. Ось сьогодні дуже багато. О.
Ось тут кого є такі вареники, як робити.
Одне. Вон зліплюється, так. Вон зліплюється сто гривень, дівчатка, сто гривень.
сто гривень так.
Можна наліпити, господи.
Скільки мід ваша, ну, по сто двадцять.
сто двадцять. А це, а це двісті сорок.
двісті сорок. Добре. Цибулька вісімнадцять, сто.
Дам за сто.
І така дрібна ще.
Такої не знайдете. Дам за сто.
Вже взяли. А це що, вино чи що то у вас?
Так, вино.
Вино яке у вас?
Виноградне, дуже добре.
І по скільки?
Як берете дві бутилки за двісті гривень.
За двісті гривень. Добре, дякую. Виноград по дев'яносто сорби, авокадо тридцять, горіхи, фундук сто п'ятдесят, лимони сімдесят, такий чесничок дев'яносто, перець вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, помідори шістдесят, перець сто п'ять, апельсини, цибуля там по тридцять і перчик, пекінка сімдесят. Ще є цибулі на посадку. О, і по скільки цибулі? По сто сорок є. Ще є різний чесник. А чесник по стільки?
вісімдесят, сто вісімдесят, двісті і двісті двадцять.
А це як се називає великий?
Цей називається дюшес, цей називається Любаша, а цей забула, як називається.
Ага. Це дюшес. Так, він багато теж таких. А це Любаша. А горіхи то те по стільки? А, а це гарбуз, так?
Так.
І по стільки то те тридцять гривень. І квасоля. Ква... А ця по стільки?
Це по шістдесят літрів.
По шістдесят, тридцять яблук. вісімнадцять цибулі. Скільки цибулі? вісімнадцять. А картопля? двадцять п'ять. А по, а по скільки капуста? По скільки капуста? Скільки? тридцять п'ять тут уже. Тут тридцять п'ять. От є молода картопля по, по тридцять гривень. Молода картопля є. А горіхи по стільки?
тридцять гривень.
По тридцять гривень. Скільки цибулі?
По вісімнадцять та дрібніша.
Ага, так.
А синя ця капуста?
тридцять.
тридцять і по вісімнадцять. А по скільки така морква?
п'ятдесят.
п'ятдесят морква. А по скільки такий фарш? сто п'ятдесят це мішаний, певно, чи який? А, свин... а м'ясо?
Отакі.
М'ясо є сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят п'ять і двісті гривень, залежно що.
Ага, то я ось є різні сири тут такі. І по скільки такі сири?
Ну, то як який, то на вагу. Ну, двісті кілограм, е, масло домашнє, це і по триста кілограм, по триста п'ятдесят за кілограм.
А масло домашнє по скільки? По триста п'ятдесят за кілограм. Добре.
Є витримані, ну, тобто різні різні чайочки, які любите, кожен собі має свій сир улюблений.
А чай такий верховинський, такий о, карпатський чай.
Це шістдесят гривень та пачка.
шістдесят. Скільки то тут у пачці?
сто двадцять грам є.
Сьогодні оде є такі сири, оде коники. А скільки такі коники?
По двадцять.
По двадцять коники різні.
три на п'ятдесят. Я вам даю три на п'ятдесят.
Три, то, три на п'ятдесят, тут різні.
Дивіться, які файні.
А буци які то, то п'ятдесят.
Вон дивіться, які великі файні гірки.
О, різні. А оці отакі
Всі по десять не буде.
по десять. А бренді ваші?
По двісті гривень дам.
По двісті гривень.
Бо хочу розпродати, вже немає.
А домашні яйця по скільки?
Всі по сім гривень. Бачите, які є жовток, жовтенькі, файні, свіжі яйця.
По сім гривень. По сім гривень. Да. Ще тут є всього різного теж можеш собі пере, перекупити. І хліб, і ковбасу, і, і буц, брензю. А ну йдемо запитаємося, по скільки тут. А по скільки брензі?
Є вівча, є мішана, є коров'яча.
І по скільки?
Овеча двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят,
Так, коров'яча двісті сорок.
двісті сорок. А таке масло домашнє?
триста вісімдесят кілограм.
триста вісімдесят. А цей підкопчений буц?
По двісті вісімдесят.
По двісті вісімдесят. А по скільки такі кролі? Чиї то?
О, скільки?
Чиї то кролі? Нема кролів. Дві такі гарні, то та по скільки ми не знаємо.
Скільки? Бізнес.
О, дивіться, які гарні. По скільки кролики?
По чотириста пані.
По чотириста, дивіться, які гарні кролики. Молодого. А скільки такі кролики великі ці у вас?
Малий чи великий?
Великий такий.
Берете пару по шістсот, так один сімсот.
Один сімсот, пара шістсот. Ви тут. <laughs> Ось дивіться, який гарний. шістсот гривень. Якщо пара, то шістсот гривень. Чекайте, бо так за хай сонце. О, отако якраз. Ось дивіться, який гарний великий такий кролик. Пара шістсот гривень, а один сімсот. Добре, дякуємо. А по скільки кукурудза?
дев'ять гривень.
Дев'ять, а пшениці?
Так само.
Так само дев'ять, добре.
Скільки пшениці?
вісім п'ятдесят.
вісім п'ятдесят. А ця гречка тут скільки є?
три. Гречка п'ять кілограм.
По тридцять. А олія майола, ага, по, по скільки? триста гривень. триста гривень олія майола і такий олія двісті вісімдесят, і то та по двісті вісімдесят. Е, ця двісті п'ятдесят дома. Домашня, так. Скільки півлітрові слоїки? По дев'ять півлітрові слоїчки. Так. тисяча триста цукор, великий мішок.
По двадцять шість.
І, і скільки ви сказали, десять кільовий?
двісті сімдесят. По двадцять сім і по двадцять шість.
двісті сімдесят. Все тут ще є зерно, мука, різні є такі. А по скільки картопля?
двадцять гривень.
двадцять три. А мід цей у вас?
сто двадцять.
сто двадцять. Різнотрав'я? Чи який?
То різнотрав'я, і той, цей, цьому є трошки липи, а тут є гречка.
Ага. Добре. двадцять горох, тридцять, тридцять п'ять гречка, тут сімдесят п'ять, рис шістдесят, і такий, двадцять п'ять кукурудзяна мука. двадцять п'ять, пшоно двадцять, вівсянка тридцять.
Скільки? дев'ятсот.
А менший?
чотириста вісімдесят.
А великий мішок муки Вінницької кільки? дев'ятсот. А цукру?
Нема маєчки ще одної? Маєчки немає.
тисяча двісті. Великий.
триста вісімдесят.
тисяча двісті вісімдесят великий мішок. По сто п'ятдесят гривень такі вовняні капчури плетені такі, ну.
Капчури і сопілку заграти.
І, і сопілка, а сопілка то так тридцять гривень. Ще є різні, дивіться, і побутова техніка є, різні батареї. Одеко, е, мікрохвильовки
Ні, цей одинадцять, а той десять.
є і варочні. А скільки така мікрохвильовка?
Дві тисячі.
Дві тисячі. То то.
Люба дві тисячі. А ще що цей йде всередині нержавійка, а ті йдуть
А такі вер... поверхневі плити три тисячі різні є. А та вмонтована духовка скільки?
сім з половиною.
Сім з половиною тисяч.
Це все з Німеччини привезено, так? Ага, сім тисяч. А тут навіть є самогонні апарати. О, це то можна тут <laughs> придбати. Такий з очищувачем. І цікаво, скільки то він коштує.
А, це доларів.
триста п'ятдесят доларів. Це є.
Чехія
І, скільки, і на скільки літрів то він?
п'ятдесят.
А він як, тут треба воду підключати на охолодження.
Треба. Так. Треба воду підключати, треба до світла підключитися.
Ага, це до світла треба, так?
Так.
А от кавомашини. Цікаво.
Брагу заливаєте, воду підключаєте, запускаєте тени, тени розігріваєте.
Наприклад, такі, і елета мала просто стекляну таку, ну, таку панель. А це ще новішу випустили, вже випустили шістнадцять.
І скільки такі кавомашини?
Оця п'ятнадцять з половиною.
п'ятнадцять з половиною. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!